Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім, як провести тестування в реальному часі. Для того ми повинні зайти в пошукову систему Google і набрати освітній проєкт на урок. Ну, перед тим, звісно ж, зареєструвавшись. Отже, сторінка нас направляє на нашу власну сторіночку. Ми обираємо «Мої тести». Так, обираємо тести, наприклад, речення. Українська мова, третій клас. Далі у нас є сторіночка, де ми можемо обрати задати дітям домашню роботу, тестування пройти самі, подивитися, перевірити, чи усе правильно, наприклад, або в реальному часі. Сьогодні ми будемо говорити, як провести тестування з дітьми в реальному часі. Натискаємо. Отже, система нас направила на чернетку, де ми можемо змінити налаштування. Ми можемо перемішати варіанти відповідей або ні. Ми можемо одразу показувати правильну відповідь або не показувати. Або показувати відповіді учнів після тестування. І зробити всі налаштування і створити сесію. Чекаємо. Отже, що ми повинні зробити? Є е, сторінка посилання Join на урок ю ей. Ми повинні сказати своїм учням, що вони набрали це посилання у себе на гаджетах будь-яких, або це може бути телефон, або планшет, або ноутбук. Щоб вони набрали код доступу, ми їм кажемо ці усі цифри. Ось вони набирають, і можна аж тоді розпочати тест. Ну, поки що приєдналось учнів нуль, так? Але я вже це робила і не раз, це дуже-дуже дітям подобається. Що вчителі бачать? Вчителі бачать таку таблицю, де видно, хто проходить які питання, чи правильно відповідне питання дитина виконала, чи неправильно. Якщо правильно, зеленим кольором, неправильно червоним кольором. Це дуже зручно, і я усім вам раджу це зробити. Це дуже легко. Успіхів вам!